Програма захисту праці зацікавила дітей з усіх регіонів України. У кожного з них своє бачення цієї проблеми. Та найголовніше, що молоде покоління не залишається байдужим. На конкурс дитячої творчості надійшло понад 200 робіт, серед яких малюнки, художні твори та відеоролики. 30 найкращих визначило журі, а їх авторів запросили до Києва. По нагороди приїхали школярі різного віку, і кмітливі старшокласники, і маленькі та розгублені першачки. Та всіх їх об'єднала одна ціль – показати дорослим, що життя найважливіше.
Я написав оповідання «Моє знайомство з охороною праці». Це оповідання про хлопчика, який не дуже й добре знав, з чим зв'язана робота його матері. І виявилося, що його мама працює у відділі охорони праці. Ну, він, звісно ж, не знав, що таке ця охорона праці. І мама йому все розповіла, що таке є охорона праці, для чого це все.
Олексій з Тернополя ще з дитинства пише казки, тому, почувши про конкурс, відразу вирішив створити оповідання «Моє знайомство з охороною праці». А ось шестикласниця Дарина підкорила журі своїм малюнком, на якому зобразила символічний образ собаки-захисника.
З самого дитинства наша праця охороняється. Оці от кубики – це, ну, перші іграшки дитини. Це вже є праця, вона розвивається, а собака вона якби охороняє.
А ось це переможна робота конкурсу серед категорії малюнок. 11-річний Артем з Мелітополя вирішив нагадати всім водіям, що на дорогах потрібно бути вкрай обережними.
Когда вы сказали нарисовать рисунки, я вспомнил, что вот осенью были аварии, поезда сбивали машины. Ну, мой папа как работает на грузовой машине, я придумал нарисовать этот рисунок.
Організатори конкурсу наголошують, подібні заходи вкрай потрібні, адже нинішні школярі скоро підуть працювати та зіштовхнуться з проблемою охорони праці.
Мета нашого заходу була така, що в суспільстві дуже гостре питання – це травмування виробників на промислових майданчиках, у вугільних шахтах. І наше завдання було включити механізм розгляду цього питання в суспільстві.
Сьогоднішня акція, її фінальна частина, дуже потрібна на сьогоднішній день, тому що діти готовляться в майбутнє життя, навчаються, як себе поводити на теперішній час у школі, потім на підприємстві, десь на прогулянці.
За неабиякий талант та креативність автори призових робіт отримали цінні призи, зокрема ноутбуки, електронні книжки, фотоапарати та мобільні телефони. Ознайомитися ж з найкращими роботами конкурсантів зможуть всі охочі. Зовсім скоро твори та малюнки переможців надрукують у газетах, а відеоролики покажуть на телебаченні. Христина Краківська, Юрій Просінюк. Новини ОНТ.